Календар На 2023 рік це святий Київ наш Великий, на слова Тараса Шевченка. Автор Календара. Микола Миколаєвич Блішівський, це краєзнавець, біолог, вчений, він працівник музеїв. І він вибрав фотографії старого нашого Києва це ХІХ століття. Це той час, коли тільки з'явилася фотографія. Саме зображення формувалося тоді на скляних пластинах таких. От, на яких була, от, азотисте срібло. Венці ми бачимо вид подолу. А також ми бачимо тут гавань. Оцю. І е, цікаво те, що м, багато будівель, е, багато церков були фактично повалені, розвалені, знищені. Але отут, от на цій фотографії, старій. От показані оці дуби, так звані, показані парусні судна, весь їх ряд цих суден. От, Скоріше всього, може навіть і є схоже, що й монахсіли тут були. А це тут дрова. тобто Оце гори, дров. І, скоріше всього, тут був свій оптовий базар. От. Ну, Сама назва Поділ. Вона кажуть Поділ, хоча правильно казати Подол, тому що Поділити то поділи, від слова поділити. От. А Подол це долина, тобто це нижня, нижня частина міста. Отут. І по такому принципу, до речі, всі наші оці грецькі античні міста фактично по такому принципу і будувалися. Це місце поштової площі. У нас де тут річковий вокзал, е, і е, оце місце тоді називалося Притика. Тобто тут е, причалювалися судна. От, ну а тут вдал далині вже ми бачимо оцей е, Подол, тобто нижнє місто. І оця назва у Константина Баринародного. -Бар в його про управління імперією. Оця назва Самбатас, вона єдина, де там присутня, вона, скоріше всього, означала якраз нижнє місто. Так само, як і Подол. Тому сам Константин Багранародний він був імператором і він жив в Константинополі, то Подол означає просто долину, нижнє місце. І слово Істамбул. Тобто було слово Константинополь назва, а ще була назва Істамбул. Вона була до Турецька, ще до, до, до Туреччини. І на грецькій мові воно переводилося, що це Нижнє місце, або, або «в, місце», в місто, або Нижнє місто. От. Ну, а видно, скоріше всього назування слова Істамбул в Самбатас. От, скоріше всього, так, тому що фактично повністю збігаються букви. Навіть. якась фортеця в Самбатас, де сходяться човни. Тож тут цікаво, що за фортеця, тут є такі краєзнавчі дослідження, що тут міг бути римський табір. Тобто, а Римський табір це в ті часи, коли були, скажімо так, це десь приблизно початок нашої ери, це Друге там, четверте століття. Коли вченими були тут знайдені значить, римські монети. От Січень місяць відкриваю, це видно Андріївський узвіз, от, де видно от, церква Андрія Первозваного, Трьохсвятительська церква, там, в честь Василія Великого, Іоанна Златоуста і Григорія Богослова. Тут поряд уже башня Золотоверху Михайлівського храму. А тут у нас вже Успенська Богородична церква, Десятинна церква, та яка була побудована на руїнах ще церкви, яка була збудована при князі Володимирі, і яка от взяла ту естафету Херсонеса. Були привезені предмети культу. Такі старі фотографії вони цікаві і для е, любителів старин, старовини, а також вони для краєзнавців, археологів. Ну, от, е, Наприклад, от, е, Аскольдова могила. О, тобто Ми бачимо, тут е, майже все не забудовано, і от, е, тут краю ми бачимо таке е, місце, яке, е, скоріше всього, могло служити от, е, тим яким-то капіщем. О, тобто сам рельєф завжди дуже цікавий. От він ще в 19 столітті, він, звісно, зберігався. Графії ми бачимо руїни золотих воріт, цікавий вид на гору Отакий. От і от тут от, є в нас так звана видно канала. І тут є таке, от, такий будинок, і на ньому написано цирульня. Скоріше всього, можливо, це і є та з двох зайців. Тут у нас е, такий, скажімо так, автопарк того часу, це воли. Тут дуже детально можна роздивитися на побут людей.